За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину шостого вересня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби російські війська завдали авіаційних ударів в районі села Ветеринарне на Слобожанському напрямку, а також Петропавлівка та Крохмальне на Куп'янському напрямку, йдеться у зведенні Генштабу Зе Се У. шостого вересня у селі Нова Гнилиця Чугуївського району внаслідок обстрілу касетними боєприпасами постраждав п'ятдесятирічний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Існує понад вісімнадцять тисяч кримінальних проваджень щодо злочинів, які були вчинені російськими військовими на території Харкова та Харківської області, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Серед кандидатів на премію імені Вацлава Гавела, яку присуджує Парламентська асамблея Ради Європи за визначну діяльність у сфері захисту прав людини, директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров. шостого вересня в Україні професійне свято працівників ЦНАПів.